двадцять шість з половиною тисяч гривень середня зарплата в Україні за версією Держстата. Це правда вообще? Напишіть в коментарях, якщо ви можете в цьому признатися, скільки ви отримуєте там зарплату в Україні, в якому місті. Або якщо ви знаєте друзів, які скільки там отримують. А, я знаю, це не просто поділитися, але, будь ласка, бо я не знаю жодного а, товариша в Україні, який би заробляв такі гроші на звичайній регульованій роботі як спеціаліст. А це тільки або там високого звіна спеціалісти, чи там хто в Києві, поняли? А, а хто свій бізнес якийсь. От мені цікаво, це нам, ну, домалювали якусь картинку гарну, чи щось е, тут не так на цьому зображенні, бо, ну, якісь дуже кардинальні зміни, поняли? В Харкові взагалі тридцять п'ять тисяч середня зарплата. Не знаю, все дуже змінюється. Ми просто заплатимо зарплати нашим студентам в контент-хаті, які розповсюджують відео от в соцмережах, і вони отримують інколи більше у нас, ніж на роботі фізичній. А, тобто вони в середньому там отримують п'ятнадцять-сімнадцять тисяч гривень, більшість стільки отримують. І ми ще вони, от розповсюджуючи відео, у нас просто онлайн можуть собі взяти і мігрувати, кинути роботу і по- зачекати наступну якусь роботу. І я на це все дивлюсь. До речі, за посиланням в шапці профіля шістнадцятого-сімнадцятого вересня безкоштовне навчання, ефіри для вас. Як ви можете заробляти онлайн? Ми зараз думаємо розширяти трошки команду, зможете в неї потрапити. Ми платимо зарплату за це, зрозуміло? Я просто дивлюсь, як, як все змінюється. Таке враження, поняли, що а, світ хочуть розділити на супербідних, супербагатих, а оцей середній клас замінить роботами, штучним інтелектом, ботами. Чого? Бо оці вийшли наушники зараз, Apple AirPods, з е, перекладачем, знаєте? От. І мені сьогодні дзвонить перекладачка, яка перекладає зазвичай ці дипломатичні зустрічі і так далі. Вона каже: "Серега, це раніше оці перекладачі, ми найбільшу зарплату і гонорари отримували за те, що ми вживо так перекладаємо, як суфльор. Це найбільша за це була оплата. Тепер це повністю заміняє штучний інтелект, просто яка штучка магазина за триста доларів, там, да, чи скільки ці наушники будуть стоїть, заміняють перекладача. І це тільки початок. І вона каже: "Ми не знаємо, що робити. Ми все життя на це вчились, не знаємо, що тепер робити. Куча таксі замінено вже в Європі, в Америці роботами. Айті- Айтішники, пам'ятаєте, якщо айтішник, то це значить, у нього вообще лімузин, Порше, двохетажний дом, це там у нього жінка вообще з Голлівуда якась. Ну, отаке було враження. Айтішник. Де зараз айтішники? Прикиньте, як все з- змінюється, що а, буквально декілька ось а, років назад I T це ще було супер, I T, це ще вчитися треба. А тепер майже воно не рахується ні за що. Уявіть, що а, ви просипаєтеся, ваша професія не треба вже. І це дуже небезпечно, бо більшість професій, які може замінити робот, будуть замінені роботами. І що українцям робить, як всіх отак в Європі на чорну роботу, а українці в Україні, ну, самі знаємо, ситуація, ну, дуже печальна. Не бачу нічого краще, ніж онлайн. От слава Богу, дванадцять років я заробляю в онлайні, вісім років а, завдяки соцмережам. Інстаграм, Фейсбук, Тікток, от маркетинг агентство в мене було. І це мені дозволяє так пересуватися, спокійно себе почувати, знати, що в онлайні багато напрямків. І я як бачу, як у людей залежність, яка від телефону, і як в фізичному світі нас по- зарплати знижують, малюють якісь картинки, що нормальні зарплати платять, е, толком робочих місць нема, потім прокидаєшся, кажуть: "Та твоя робота вже не така й потрібна, її вже он робот заміняє". Он у мене Степан, робот-пилісос, дивіться, Степан, вже мені е, уборщиця не треба. Він пилісоса, він поли миє, він копійки стоїть на самом деле. Воно реально, тільки в бренді різниця. І вже все, вже прибиральниця не треба, розумієте? Хоча така професія була, що в чуть що, в крайньому випадку ти йдеш на прибирання і ти заробиш якісь гроші, ти.